Доброго дня, Олексій Володимирович. У мене таке запитання. Чи варто вітатися з штучним інтелектом?
Ну, можна подивитися на це питання ширше взагалі, що таке штучний інтелект. Багато наших студентів йому починають сліпо довіряти, отримують завдання від нас викладачів, роблять завдання, здають. Але я хочу показати дуже простий приклад. Ми можемо спитати цей штучний інтелект, от ми поговорили з ним зараз. Я попросив його відповісти на маленьке питання. Яке питання, він каже, він радий допомогти, дійсно. Я прошу, скільки літер я використав у своєму попередньому повідомленні. Він каже, повідомлення було тридцять чотири літери. Але ми ж люди, ми вміємо рахувати, ми вміємо, ми бачимо, що він не, там насправді не тридцять чотири літери. Я його перепитаю, точно тридцять чотири? Він каже, вибач, я помилився, тридцять дев'ять літер. Знов не попав. Я кажу, тобто ти стверджуєш, що в повідомленні «Привіт, ти можеш відповісти на моє невелике питання» рівно тридцять дев'ять літер? Знов він вибачається, тепер вже каже п'ятдесят шість. Тобто е- тут треба його використовувати як інструмент, який дозволяє вам покращити свої якісь рутинні функції, але не сліпо довірятися. Але з іншого боку, ніколи не знаєш, як воно повернеться. Треба підтримувати гарні відносини з тим, хто може колись захопити світ.
Дякую за відповідь.